У Дніпродзержинську чимала кількість мешканців користуються антенами колективного користування. Але вже майже півроку в них на екранах замість зображення з'являються самі перешкоди. Люди упевнені, що причиною відсутності якісного зображення є станції бездротового інтернету, що були встановлені компанією UMC.
У Дніпродзержинську обладнання для бездротового інтернету встановлено на трьох об'єктах – готель «Олімпія», готель «Зоря» та будинок побуту «Лада», що знаходиться на проспекті Леніна. Мешканці будинку номер 103, розташованому по вулиці Аношкіна, у безпосередній близькості від однієї з базових станцій, розповідають, що проблема з'явилася приблизно півроку тому. Дивитися телевізор виявилося просто неможливо.
Показывает Интер и первый канал украинский более-менее, а так все 1+1 совершенно почти не показывает, особенно вечером. Полосы, то совсем ничего не видно, вообще отвратительно.
Час від часу зображення на екранах все ж таки з'являється, але ненадовго.
Как только приезжает какая-то комиссия или что-то, или по жалобе какой, на гостинице уменьшивают сигнал. И у нас тогда лучше показывает.
Надовго?
Вот. Нет. Как только час-два, полтора, и уж уехали, и все.
Цього разу до Дніпродзержинська завітали представники технічної підтримки каналів 1+1 та СТБ, адже саме ці популярні канали не мають змогу дивитись дніпродзержинці. Вони провели перевірку і виявили, що проблема дійсно існує.
Базовые станции UMC, которые отвечают за интернет, ну, это CDMA, на частоте 450 МГц мешают приему сигналов 1+1. В одном диапазоне частотном работают и телевидение, и передача данных.
Детально вивчив ситуацію і намагався її вирішити директор фірми «Електронсервіс» Станіслав Єрзаулов. Адже саме працівникам цієї фірми доводиться щодня вислуховувати численні скарги абонентів. Фірма звернулася до відповідального державного органа – Українського державного центру радіочастот.
Параллельно мы обращались в другие инстанции, другие организации, в силовые ведомства, в МВД, в УБОП, в отдел по борьбе с коррупцией, в прокуратуру, в 4 прокуратуры обратились, в прокуратуру города Днепродзержинска, Днепропетровска, города Киева.
Це не повний перелік інстанцій, до яких намагався достукатись «Електронсервіс» разом із мешканцями. Наразі спроби продовжуються.
Державный центр радиочастот, который в свое время дал путевку жизнь этим базовым станциям, сам и расписался в том, что надо эти базовые станции выключать.
Але державний орган не наказав, а лише рекомендував компанії UMC вимикнути станції. Тому поки що ситуація не змінилась.
Сейчас мы занимаемся, опять пошел вопрос по второму кругу или по третьему переписке. Информация готова на 99%. Дальше надо просто использовать тот статус міського головы, который есть у міського головы. Собрать заинтересованных людей А именно это собственники зданий гостиницы «Заря», «Олимпия», «Лада» и того ЮМС, который заключил договор на эксплуатацию этих объектов, и силовым методом расторгнуть договор аренды. Почему? Поскольку бизнес оказался проблемным для горожан города.
Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.